Ну що, тепер озброєні новою інформацією про необхідні для здоров'я елементи. І ми можемо вирушати на кухню до нашого
Отам на нас чекають елементи, і самий головний елемент
Доброго
неймовірного чоловіка.
Чаба.
Привіт, дорогенький, привіт.
ранку, вітаю вас, вітаю.
Вітаємо тебе, головний елемент нашої кухні.
Дякую, дякую, дорогенький.
А чим я вітаю, ви знаєте?
Ні.
Починається масляний тиждень.
О,
Так,
І
млинці
млинці.
будемо готувати, да, будемо починати теж з блин- млинцями, да?
будемо! Юху! Так, так, які будемо готувати?
А, будемо а, готувати сьогодні млинці з шпинатом і з рикотою. Ну,
Так, а е, я знаю тебе, в тебе все просто не буває.
Що нам треба для цього?
Багато, багато треба інгредієнтів.
просто не буває. Інгредієнтів небагато, але дивись на екран.
Для приготування зелених млинців зі шпинатом і крем-сиром знадобиться для млинців борошно двісті п'ятдесят грамів, яйця курячі чотири штуки, молоко шістсот-сімсот грамів, вода, вершкове масло сімдесят грамів, цукор, сіль, сода. Для начинки свіжий шпинат чотириста грамів, сир рикота триста грамів, часник, вершкове масло, кедрові горіхи жменя, сіль, перець.
Ну ж, е, я бачу, що у нас дуже багато інструментів, гаджетів.
У нас, да, е, у нас, дивись, е, млинці, за млинці ти, але ми
За млинці я. Так.
А ми за поїдання.
тобі допоможемо. Знаєш чому? Тому що наші млинці повинні бути зеленими.
Чому? Зі шпинатом.
Зі шпинатом, да.
То Костя має збити їх, добре?
Все. Костік, що ти там робиш?
Да вона вже горить просто.
Хто?
Горить? Ну нехай горить.
Горить, палає.
Смотри, скільки, скільки тобі молока потрібно?
Та достатньо, достатньо.
Достатньо?
Звичайно.
Костік, от давай часть шпината беремо.
Так, давай. Фарбуємо млинці.
Фарбуй.
Фарбуємо поки що молоко.
Є?
Формувальщик. Давай. Акуратно, щоб тут не, тебе зараз не бахнуло. Ну що, як життя?
Все прекрасно. Масляний тиждень, я обожнюю його.
Да?
Я обожнюю.
А як ти святкуєш? Я, ти готуєш млинці?
Так, так, звичайно.
Да?
Слухай, ну це тиждень е, реально все з
Завжди?
Тримай.
млинцями, все з млинцями.
Ну да, млинці, панкейки у нас теж будуть. Сюди?
Так, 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 додавай, додавай, так.
Виливати вже, да?
Ми будемо тушкувати.
Всі виливати, Ірино? Да?
Ну, якщо хочеш, можемо багато зробити млинців.
Ну, давай от стільки, стільки, може, та Анечка, тут у нас вегетаріанців хватає.
Добре. Давай, давай. Зробимо. <laughs> Звичайно.
А що далі, скажи мені, будь ласка, що треба мені робити з цим? Треба
А тепер ти
Тобі
тушкувати?
будеш робити, пропарювати.
треба нарубати, нарубати і будемо його припускати, тому що ми е, зробимо начинку з рикотою і з свіжим шпинатом.
Яка витончена начинка, Чаба.
You know?
Так.
Італіано.
Вот тут, у тебе що немає ножа? Бери.
У мене немає.
Трошки.
От педант, смотри, ви- ви- витирає.
Хай, хай витирає.
Вот, смотри, вершкове масло.
Давай вершкове масло додай. Да, давай.
Як ти мене, мене учила.
Правильно, правильно.
Чаба, я буду його попускати тут, да?
Ну, давай, пропускай. Все. Сіль, сахар.
Я б додала вже.
А цукор додала?
Звичайно.
А ну так. Давай, закидывай. Угу. І одразу можеш вича- вичавити чесник.
Часник, да?
Да. Чесник буде з медом.
Що ще? Сіль?
Е, давай сіль. Ще. Ще.
Да ти думав?
Тому що ну, ну, рікоту ж теж не треба посолити буде. Да. Отак. І давай чорний перець. Вот воно.
Ось це?
Да, да. Все, трошечки, да. Все є. Дивись. І давай вот этот, вот, може, т- т- тобі буде тут, тут зручно.
Я зробив все, що міг.
А ми перем...
Давай, я тоді поміняємось. Так, давай.
В нас буде начинка на один млинець, да?
поміняємось. Не, не на один млинець, а от дивись. Ну, з- ш- шпіната, як ти бачиш, багато не буває.
Я трошечки, іще трошечки масла.
От дивись, от сюди.
Що, як це буде все?
Як це буде? От так це буде. Е, Бери, будь ласочка, бери, будь ласочка, віделочку і розчавлюй.
А, ми просто. Що ти? Я зрозумів тебе.
Розумі- Зрозумів?
Розумів.
Зрозумів? Тому що ти розумний.
Я нещодавно дізнався, що рікотта – це е, близький родич маскарпоне, але такий бідний родич, бо в нього замало жиру.
Да? <laughs> Бідний родич, да. Мало жира, да.
І якщо ти хочеш використовувати для десертів, то краще брати маскарпоне, бо він має більш насичений виражений смак. А якщо хочеш ось щось таке, береш рікотто.
Молодець. Щось, щось таке ти так от. м, Брати.
Вони друзі, прям, вони брати.
Але мені кажеться, що здається, що ти е, сіль.
Дуже близькі.
А куди ти сіль? Е?
Сілі я додав, Чаба.
Ось він, ось, дивись, він переставив сюди.
Сіля тут вистачає.
Тримай.
Ну, я думаю, що не.
Ну, скуштуй.
Ні. Ну, давай, я скуштую. Ну от, кінці кінців.
Ну, я знаю твою тягу до прикрашання.
М. <laughs> Да.
Взагалі до прекрасного.
Це має бути.
Ми поки що поболтаємо Костіком. Якщо я...
Я, я так розумію, що ж можна його пофарбувати в червоне буряком.
Який ти розумний, звісно. А якщо е, хоті...
Що це за аб'юз?
а якщо е, ми хотімо пофарбувати або ну, отримати е, жовтий, чим ми фарбуємо?
Жовтий? Куркума?
Ні, ну можна, можна і куркумою, але можна морков, морковний фреш.
Куркума. А, о, прикольно.
Ну, точно.
Морковний фреш. Вичавлюєш із моркові і все так ж.
Ну, він буде прям помаранчевий, да?
Ну, буде помаранчевий, як ти хочеш.
Прикольно. Мені подобається.
Можете поки скуштувати ось це.
Подобається?
Чуєш, Костя?
А ну давай.
Може, скуштуйте.
А ну за тест.
Та ми...
Зроби тест. Тест-драйв млинців.
Ммм, вкусно.
Достатньо с- сіль, цукру.
Дуже-дуже, але мені кажеться, що соль, да?
Ще трошки солі.
Ну, я ж влюблен завжди, ти ж розумієш.
Чаба, зроби його, щоб він був трішечки
Це прекрасно.
Тим паче, тим паче весна.
солодкий.
Оп, смотри, акуратно.
У мене, звісно, вони так летять, слухай.
Ну, красиво, красиво. Ну, давай.
Да, давай.
О, я обожнюю. От е, б- млинці я обожнюю, коли це ж хтось, хтось готує.
Хтось готує.
Да. Дуже люблю.
Треба чай запропоную Іринці, бо вона там шараша працює.
Все, супер. Та нехай поки що шара- шарашить.
Ну, нехай бі...
Вона е, це з задоволенням, з задоволенням робить.
Ні, млинці, звичайно, слухай, мені здається, всі люблять млинці.
Да. А ти, а у тебя же м, бага, этот, багато, багатодітний, да?
А хто з чим найбільше полюбляє млинці?
Ти, ти?
Ні, не багато, двоє, двоє.
Ну, ну ні, ну вас багато.
Ні, ну слухай, коли до мене приїжджають племінниці, в мене їх дві, то, звичайно, в мене така велика багатодітна сімейка.
Ну, да. Да.
Четверо діток, я, е, але ж я їх змушую працювати. Я така мама.
Да?
І да, я така, я кажу, е, ми всі тут живемо, ми всі маємо працювати. Ставлю отак от.
А, ти задействуєш.
Звичайно, звичайно, хай
Молодець.
З чим ти млинці полюбляєш?
привчаються.
А що?
О,
Що ж ти?
Топ три.
топ три.
Топ три.
Отже, перше, це, ну, звичайно, стандартні, це е, м'який сир, е, родзинки і е, курага.
З чим, з чим? Який сир? Так. Ага.
Другий, це найулюбленіший мого Дамира, це з нутеллою.
Вау.
Ну, з нутеллою, горішками. Е, отак от почавила е, фундук, ліщину, або ну, грецькі, волоські горішки.
Ага.
Ну, і оце ж нутелка з цим, знаєш, зробила.
Так, а третя?
Дуже смачно. А третє, так, так.
Солоне щось буде? А ну.
Третє це, ну, звичайно, з м'ясом.
Угу.
Просто з м'ясом. І все.
Супер. Ну, это ж і, і твой теж, наверное. Давай поки що д- д- ти досмажиш бліни, нагадуємо рецепт. Рецепт.
Рецепт зелених млинців зі шпинатом і крем-сиром. Усі складники для млинців змішайте, додайте топлене масло, сіль, цукор. Для того, аби пофарбувати тісто, збийте у блендері шпинат з молоком. Тепер смажте млинці. Для начинки шпинат слід припустити на пательні, поклавши також часник, сіль, перець і тушкувати до готовності. Дати охолонути, змішати шпинат з рикотою, зробити начинку. Загорніть начинку у млинці, подавайте до столу, посипавши кедровими горіхами та листям шпинату.
Ну, що у тебе?
Давай. О, да, бач.
Маємо вже?
Давай.
О, ну дивись, який еластичний.
Я трошки нерівно їх.
Давай, Костік. Володимирович, де ти?
Що я тут? А ну, за... А, от, зачекай.
Давай от сюди.
Обережно, обережно, я ще ж продовжую готувати.
Видаємо от Рікотточку, да. А як за- е, хочеш за- загортати?
Я класично.
Та я і класично, я теж так думаю, от так вона дуже красиво
Ми всі за класику.
Можна ще
буде.
Ой, щось там, воно, щось воно.
трикутничками, знаєш так.
Да.
Не виключай.
І можемо, знаєш, от, а, а де ніж?
Беріть.
Будь ласка.
А, ти роли, так?
Ну, не роли, ну давай вот так.
А, можна, да. А можна, знаєте, як зробити? Слухайте, я вас навчу.
Chicken roll.
Берете один, два, три, кладете ось цих млинців і завертаєте, завертаєте, виходить такий рулет.
О, можна і так, да. Ну да, на кухні, на кухні можна відпустити.
Щось не зрозумів.
з- Ну так, щоб типу зверху є ще один, один, да?
Так.
Розмазуєш. Да, давай зробимо.
Дивись, ти їх кладеш три підряд, зрозумів?
Зробимо. Ну, давай хоча б два зробимо. Давай. Двойную. Ти же любиш double?
Костя, ти любиш?
Ну, коли щось смачне, то так.
Да, дивись, вот так.
І типу, з- і... А, я все зрозумів.
Зрозумів? Все, і загортаєш. Ну так, це, це, це по-багатому.
Ну, виглядає дуже красиво.
Ну, перший, перший, як говорять, перший день маслина, нехай буде по-багатому. Вот так воно.
Нехай.
Це такі якісь.
Ну, от такой. Все, дивись.
<laughs> Якась кол- колбасямба.
Ух ти, це такі большие, да? Все, дивись.
Ну, давай попробуємо. Ну, цю сосиску ми будемо викладати чи ні?
Ні, так це ж один великий рулет, і вам його тепер треба просто...
Можемо порізати, смотри, дивись.
Давай начинку заберемо.
Друзі, всім смачного!
Так.
Прошу. Дуже красиво.
Давайте скуштуємо. Бери собі виделку, бери собі
Я
Ну, я буду б-
виделку, давайте.
отак візьму.
великий, я не знаю, я вот так.
Я ручками їм.
Ой, усім смачного, друзі, і смачного, і музичного ранку вдома.
М.
Ми з вами до десятої години. І попереду багато цікавого.
Отож, вперед із піснею.
Я?
Мгм.